Доброго дня! Тема нашого уроку – трубне з'єднання, поворотний стик. Для того, щоб з'єднати трубні з'єднання, використовуються декілька методів зварювання. Стики бувають поворотні, неповоротні. Під певним кутом. Значить, для початку виконання з'єднань, якщо у нас є дві трубні деталі, дві труби, припустимо, діаметром два дюйма, це п'ятдесят сім міліметрів по наружі. Ми спочатку, перед тим, щоб виконувати зварювальне з'єднання, ми зачищаємо від бруду, ржі, лакокрасочних матеріалів ті місця, де у нас буде з'єднуватись. Якщо при необхідності, робимо кромку, якщо це товста труба. Якщо труба у нас до шістдесят третього розміру діаметру, то кромку робити не обов'язково. Ми просто виставляємо зазор десь в розмірі півтора-два міліметра між труб, між стиками. Виставляємо, робимо прихопки в трьох місцях. Прихопки робимо під кутом сто двадцять градусів. Одна прихопка, друга прихопка і третя прихопка. Коли ми ці вже прихопки зробили, то ми вже розуміємо, що трубне з'єднання у нас нікуди не буде зміщатися і стик у нас буде відповідати нашої, нашим вертикальним напрямкам, вони будуть в одному положенні і не буде скачків і зміщень. Потім, коли ми зробили прихопки, ми розпочинаємо виконувати зварювальне з'єднання. Значить, саме просте з'єднання – це поворотне з'єднання. Коли ми трубу можемо прокручувати, коли ми прокручуємо трубу, і ми можемо робити зварювальні роботи. Розпочинаємо ми стик, розпочинаємо у цьому приблизно десь положенні. Ми наставляємо електрод, робимо перший, першу капельку, розплавляємо метал і фактично ми про-, наплавляємо сюди по ходу, направляємо по ходу нашу, наш електрод. Рухи у нас електрода, вони, ми фактично електродом б'ємо в одне і те саме місце і потихеньку з відривом ми варимо. Трубні з'єднання, саме просте з'єднання, це зварювання з відривом. Коли ми варимо з відривом, то ми, вирогідність того, що буде проплавлена стінка труби, Дуже, дуже маленька. У, у ці всі наші з'єднання, припустимо, до шістдесят третьої труби, е, товщина металу там максимум десь три з половиною міліметра. Якщо двохдюймова труба, це п'ятдесят сьома труба, то в неї товщина стінки може бути два і чотири — два і п'ять міліметрів. Тому що бажано тоді робити з відривом. Коли ми варимо з відривом, ми ток виставляємо десь дев'яносто ампер. Якщо ми будемо варити без відрива, то ми ток будемо, будемо зменшувати, і він може у нас буде бути там від сімдесяти до вісімдесяти ампер буде наша величина струму. Коли ми проварюємо і доходимо до верхнього положення нашого зварювального стика, ми потім починаємо прокручувати нашу трубу донизу. Із-за чого ж наш стик і називається поворотним? Тому що ми можемо прокручувати нашу трубу і виконувати зварювання фактично завжди в самому легкому положенні, тобто в верхньому положенні. І коли ми це прокручуємо, то ми електрод так і тримаємо в цьому положенні і виконуємо зварювальні наші роботи, що нам дає змогу бачити наш шов, наша окалина, вона вся стікає донизу, і ми бачимо ванночку і можемо виконати якісний зварювальний шов. Коли ми доходимо до прихопки, ось ми, припустимо, коли проварюємо, прокрутили і дійшли вже до прихопки, ми повинні затримати тут трохи електрод і її розплавити. Ми її розплавляємо і знову далі проходимо. Потім, коли ми виконали повний оберт нашого з'єднування, і ми повинні виконати замок. Припустимо, це вже у нас тут шов проварений. Повністю ми його вже проварили, так як ми прокручували трубу в нашому напрямку і електродом ми варили, і ми доходимо вже до з'єднання, або коли ми е, е, міняли електрод, то обов'язково ми повинні виконати замок. Тобто е, міліметрів десять ми повинні знайти на той шов, який вже зроблений. І також, коли ми виконували зварювальне з'єднання, ми в цей момент міняли електрод, то ми розпочинаємо наші зварювальні роботи, нашу, ми починаємо вже із шва, який вже проварений. Тобто від цієї точки ми починаємо проварювати, розплавляти наш шов. Це так називаємий замочок, і він повинен бути в розмірі десь від, від п'яти до десяти міліметрів. Замок наш повинен бути, він повинен якісно бути розплавлений, щоб у нас тут не було свічі, тому що трубні всі з'єднання, вони виконуються для транспортировки рідин, газів, вони повинні бути надійно виконані. Коли ми виконали Все з'єднання, ми збиваємо шлак, при необхідності зачищаємо, при необхідності, якщо, припустимо, це виконується зварювальне з'єднання на просвідку, то в цьому випадку робиться перший шов заповнюючий, а потім уже чистовий шов, який накладається зверху. Ось така тема нашого уроку було по трубному поворотному зварюванні, е, зварюванню. Все, до побачення, до наступного уроку.